Друзі, всім привіт! Сільпо, нові знижки, найкращі пропозиції цього тижня. Запрошую до перегляду. Знижка 47%, олія оливкова, Філіппо Беріо, 1 літр 449 гривень. Горошок зелений премія, консервований 460 грам 35 гривень. Кукурудза цукрова премія, консервована 35. Баклажани Ніжин в аджиці, скляна банка 450 грам 55 гривень. Соус кисло-солодкий, пляшка Асканія 300 мл 42 гривні. Сушка Київ хліб, ванільна 340 грам 27. Вироби макаронні Тера Діграна, фузилі 500 грам, спагеті в асортименті 40 гривень. Молоко ультрапастеризоване премія 2,5% жирності 900 грам 35 гривень. Цукор ситий двір 1 кг 28. По акції приправа каміс, сушені помідори з часником, паприка копчена мелена 20 грам 16 гривень. По акції сік Біола томатний 1 літр, нектар Біола манго апельсин 40 гривень. Печиво Богуславне вівсяне класичне 400 грам 43 гривні. Печиво сендвіч Грона Наполеон зі смаком полуниці 240 грам 35 гривень. Цукерки Міленіум, мигдаль в молочному білому шоколаді трюфелі 100 грам 60 гривень. По акції шоколад молочний Мілка з цілим мигдалем, цілим лісовим горіхом 60 гривень. Десерт Бонжур. Різні смаки, смак чорниці та маскарпоне. Класичний 232 грами 53 гривні. Шоколад молочний з ванільною начинкою 100 грам 55 гривень. Кава розчинна Мак Кофе Голд сублімована 280 грам 249 гривень, коштувала 459. Кекс біскоті кейк з ароматом лимона 17. Батончик Том кокосово-кокосовий 45 грам. Фісташковий в асортименті 30 гривень.
Знижка 41%, арахіс смажений, солоний 500 грам 70 гривень. Напій соковий живчик соком яблука, негазований, газований 1,8 літрів 30 гривень. Кава милена, кава Старва Львова 250 грам 139. Чіпси Лейс, Макс рифлени зі смаком зелені, лобстера 95 грам 37 гривень. Відбілювач Велс Натурал Класік кисневий 900 грам 70 гривень. Батарейки Panasonic в асортименті 8 штук на блістері, пальчиковий, мізинчиковий 149 гривень. Гель для душа СТР 8 400 мл 90. Кондиціонер для прання Тезорі Візантія 179. Дезодорант спрей СТР 8 99 гривень. По акції шампунь Гліс рідкий шовк 400 мл 95 гривень. Серветки паперові повна чаша, двошарові, картонна коробочка 150 штук 30 гривень. Набір вішаків 45 см, 10 штук, різні кольори 129 гривень. Гарна ціна шкарпетки Бартоліні Спорт, смужка чорна, білий колір, різні розміри. В наборі 3 пари 60 гривень. Серветки вологі Смайл 120 штук 55 гривень. По акції набір контейнерів Фантал. Прямокутний зелений в наборі 3 штуки 499 гривень. Коштував набір 1199. Гарна знижка набір тарілок супових Відрінг, білий колір 630 мл, 4 штуки в наборі 139. Подушка з ефектом пам'яті. В коробочці розміри 30 на 50 см 299 гривень. Знижка 50%. Бренді Шабо, виноградний 10 років, пол літра 259.
Знижка 50%, ром 0,7 літрів 499. По акції лікер Валхала 0,7 літрів 449. До радісного Різдва знижка 50%, віскі, комісіонер 1 літр 399. Вино ігристе, Кастелі Просеко 0,75 літра 249 гривень. Знижка 53%, пиво Бруклін. Світле темне в асортименті 45 гривень. Пиво Козел, світле темне 0,45 літра 26 гривень. По акції пиво Хенекен світле пол-літра 35 гривень. Світильник LED, світлодіодний, портативний на блістері 50 гривень. Ліхтарик налобний, знижка 41%, 70 гривень. Набір губок господарських в наборі 5 штук 40 гривень. Устілки універсальні, відрізні 30 гривень. По акції губка ластик меламінова в наборі 2 штуки 20 гривень. Набір ємності для зберігання. Контейнери 4 штуки 0,5, 1 літр, 0,7, 1,5 літра 139 гривень. Подушка на стілець з зав'язками, різні малюнки 199 гривень. Килимок в ванну кімнату розміри 40 на 60, коричневий сірий колір 159. Органайзер для зберігання білизни, пластик 15 відділень, блакитний білий колір 80 гривень, коштував 139. Щітка для очищення одягу, двостороння, на блістері 70 гривень, коштувала 119. Кружка просівач борошна, метал 119 гривень.
Чашка похідна з кришкою, з ручкою, метал, розмір 12,5 на 11 см, 75 гривень. Ролик липучка багаторазова. В асортименті є різні кольори, 50 гривень. Стрічка клейка двостороння 3 см, 60 гривень. Набір надувних куляк з насосом 65. Набір світильників точкових, самоклеючих 2 штуки на блістері 70 гривень. Шапка карнавальна, розміри 55 на 30 см. Великий вибір, різні кольори, 269 гривень. Колготи дитячі, малюнки, розміри в асортименті 80 гривень. Цікава новинка. І зараз акція тапки домашні, рожевий колір з цікавим декором 333 гривні, коштували 599. Взуття універсально утеплене, одна пара, різні кольори, різні розміри, 259 гривень, коштували 449. Взуття універсальне утеплене, одна пара 249 гривень. По знижці тапочки чоловічі, повсякденні 189 гривень. По акції ковбаса Греміо Тоскана 75 грам, нарізка 50 гривень. Бекон Алан, сирокопчений нарізка 100 грам 75 гривень. Ковбаса Брауншвейгса ювілейний, нарізка 80 грам 65. Сосиски уплітайки з сиром варені Алан 250 грам, без оболонки 55 гривень. Ковбаса салямі імператорська фаро 480 грам 119. Сир моцарелла 125 грам в розсолі 60 гривень.
Сир плавлений, молочна гільдія голландський 19. Крем-сир Філадельфія оригінальний 195 грам 129. Сир П'ятниця натуральний 200 грам 65. Сир Ідам Ірландія за 100 грам 30 гривень. Сир Гауда нарізка 300 грам 129. По акції йогурт яготинський 750 грам, персик, полуниця, вишня 45 гривень. Десерт церковий дольче, стакан 300 грам, персик, смаки, вишня 43 гривні. Йогурт дольче 280 грам, вишня, банан, ківі в асортименті 33 гривні. Ряжанка просто наша з наповнювачем полуниця, курага 53. Сметана Президент стакан 300 грам 50 гривень. Тунець повна чаша шматочків розсолі, шматочків соняшникової олії 65 гривень. Печиво Богуславна, білосніжка здобне 450 грам 70 гривень. Приправа торчин 10 овочів 170 грам 55. Гірчиця торчин американська 230 грам 32 гривні. Майонез європейський торчин 150 грам 22. Сочевиця червона 500 грам, Україна 45. Вироби макаронні ля паста перо 400 грам 32 гривні. Вироби макаронні ля паста вермішелька 400 грам 34. Черепашки ля паста 400 грам 33 гривні. Вироби макаронні премія пене рігати тверда пшениця 500 грам 47 гривень. Олія соняшникова олейна традиційна 79. Олія соняшникова щедрий дар рафінована, дезодорована 79 гривень. Вітамінізована 71 гривня.
По акції попкорн у карамелі з морською сіллю 120 грам 35 гривень. Ціна тижня: куряче філе за 100 грам 19,90. Креветка Норвін варена ціла 400 грам 159 гривень. Креветка чищена Норвін варена 250 грам 229. Креветка Норвін варена охолоджена, чищена з соусом 170 грам 99 гривень. Креветка варена ціла охолоджена за 100 грам 37,90. Форель стейк за 100 грам 54,90. Сьомга стейк 55,90. Форель філе охолоджена запакована 69,90 за 100 грам. Карась охолоджений 12,90. Товстолоб філе 21,90. Форель патрана охолоджена 34,90. Дорада падрана 44,90. Товстолобик. Спецрозділ охолоджений 19,90. Знижка 40%, ікра трески Веладис пробійна, підкопчена. Баночка 100 грам 65 гривень. Ікра лососева Норвін форелі зерниста 110 грам 349. Ікра лососева спецпосол 80 грам 359 гривень. Ікра форелі класичний посол лососева зерниста 70 грам 249 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, радості. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.